Діти, вітаю вас! Сподіваюсь, ви не забули виконати ранкову гімнастику. А тепер ми починаємо з вами наше заняття. Починаємо розминку, крокуємо по колу. Піднімаємо вищі ніжки, взмах ручками, спина пряма. Руки на пояс, піднялись на носочки, плечі, лікті тягнемо назад. Дивимось прямо перед собою, підборіддя не опускаємо. Опускаємось на п'яти. Не забуваємо обов'язково тримати поставу прямою. Крокуємо. А тепер йдемо високо, піднімаючи коліно. Не нахиляємось. Намагаємось підняти ногу вище. Крокуємо. Знову ставимо руки на пояс і біжимо за хльостом. Тягнемо п'яту назад. Крокуємо. Відновлюємо дихання. Зупиняємось. Спокійно виконуємо вдих. І видих. Беремо в руки м'яч. І продовжуємо нашу розминку. Ноги разом, м'яч опущений вниз, підняли вгору, в прямих руках і подивилися. І вниз поглядом за м'ячем, вгору. І вниз. Чудово. Наступна вправа: ногу на ширині плечі, м'яч перед собою. Повертаємось у бік і притискаємо до грудей. Виставляємо вперед, повертаємось у вихідне положення. Ногу з місця не зрушуємо, руки прямі. Чудово. Підняли вгору, виконуємо нахил у бік. Рухається лише верхня частина тулуба.
Чудово, опускаємо м'яч до живота, ставимо ноги ширше, виконуємо нахил вперед, тягнемось м'ячем до підлоги. Ноги не згинаємо в колінах. Тягнемо таз назад. М'ячиком торкаємось попереду. Чудово, ставимо ноги на ширині плечі і виконуємо з вами присідання. Присіли, м'ячик показали. Піднялись, сховали до животика. Ноги не зводимо в колінах. П'яти не відриваємо, спина пряма, не нахиляємось, ручки прямі перед собою, на коліна не опускаємо. Чудово, ставимо ноги разом, виконуємо стрибки ноги нарізно, ноги разом, при цьому м'ячик рухається вперед і назад до животика. Вперед, ножки нарізно і повернусь у вихідне положення. Чудово, крокуємо на місці. Беремо м'яч в одну руку, відновлюємо дихання. Ще один вдих, виконуємо глибокий, спокійний видих. Прибираємо поки м'ячик. І перша вправа, яку ми з вами виконаємо, це ходьба між щаблями драбини. Розводимо руки в сторони. Переступаємо, носочки дивляться наші вперед. По направленню до щабля, який перед нами лежить. Ось так. Чудово. І виконаємо ще раз. Руки в сторону, спина пряма. Так, піднімаємо ножки вище. Обережно опускаємо. Молодці. Знову беремо м'ячик. Виконуємо з вами відбивання від підлоги. Ставимо ножки ширше, м'яч біля живота, б'ємо його об підлогу і після того, як він відскакує, ловимо. Присідати, нахилятись не потрібно. Ми прикладаємо силу, ми штовхаємо м'ячик у підлогу, не просто відпускаємо його, а штовхаємо. Молодці, сподіваюсь, вам і ця вправа вдалася. Прибираємо знову м'ячик. Наступне, що ми з вами виконаємо, це перелізання через колоду. Опускаємось на середні карачки, підповзаємо до нашої колоди, стаємо боком, переносимо одну руку, ногу, приставляємо і піднімаємось.
Виконаємо ще раз. Пам'ятаємо, що вся долоня притиснута до підлоги, всі пальці дивляться вперед. Згадаємо з вами цей спосіб. І виконаємо ще раз. Чудово. Ну що, і трошки пограємо. Гра в нас на уважність. Називається «Де подзвонило». Для цього вам знадобиться декілька бажано помічників, в яких в руках буде чи брязкальця, може якісь дзвоники там, дзвіночки, чи бубни, будь-що, що видає звук. Ви повертаєтесь до них спиною. І коли почуєте цей звук, ви, не обзираючись назад, лише рукою показуєте напрям, з якого ви цей звук почули. Ну а там же будемо дивитись, вірно ви вгадали чи ні. Ну що, пограємо? Так, я розвертаюсь спиною, слухаю дуже уважно. Ось так, не озираючись. Ну, так. І ось там. Начебто все вгадала. На сьогодні заняття закінчено. До нових зустрічей.